Для розвитку міжпівкульної взаємодії пропоную корисну вправу. Перехресні руки. Беремо два предмета, міцно стискаємо у кулачках і кладемо, перехрещуючи руки у тарілочку. Зверніть увагу, будь ласка, що ми робимо це обома руками одночасно. Це дуже гарний масаж ручок, а також це дає змогу дитині тактильно дослідити різні предмети. Молодці, ви впоралися. Зараз ми будемо брати різні предмети, які попадуть під ручку. Молодці! Гарно у вас виходить. Ускладнюємо цю гру. Даємо дитині вказівку. Лівою рукою бери грибочок, правою шишку. Правою пеньочок, лівою каштанчик. Лівою шишку, правою жолудь. Одночасно. Молодці! Грайте з задоволенням!